І так, відповідаю на саме популярне питання: скільки коштує така мавпочка, скільки коштує така краса. На даний час порода такої мавпочки коштує 2,5-3 тисячі доларів. Наступне питання: як її утримувати і скільки це коштує. Після того, як ви купили, вам потрібно купити ще клітку, переноску, обігрівач і ще деякі прилади. Це буде коштувати ще десь плюс 500 доларів. Також утримування кожного дня такої породи мавпочки буде коштувати вам 10 доларів в день. Саме основне, що сюди входить, це памперси, їжа, додаткові вітаміни і похід до ветеринара. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях. Будемо на них відповідати. Якщо ви хочете дізнатися про цю тваринку більше, ми проводимо персональні онлайн-консультації. За деталями звертайтесь в Дірект Інстаграма. Посилання на Інстаграм в шапці профіля, TikTok. Переходь по посиланню і підписуйся на нашу сторіночку. Якщо вам подобається Рікі, накидайте, будь ласка, в коментарі сердечок. Будемо дуже вдячні.